Мої вітання. Ви дивитесь програму «Гість студії» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Сьогодні до нас в ефір завітала незвичайна гостя. Це співачка Катерина Висоцька, яка виступає під псевдонімом MENARTA. Вона одна з тих, хто міцно тримає культурний фронт нашого міста та країни. І сьогодні ми з нею поспілкуємося в прямому ефірі. Але для початку я пропоную переглянути відеокліп.
Відчувати подиху слід, кохати, бачити в нім відтінки часів, відлуння усіх правильно сказаних слів. Так треба відчути небо, мені так треба ходити у світлі з тобою, тримати за тебе. Замирати в моменті разом, торкати подиху слід, безпечний політ під нашим небом, безмежно проникливий світ. Так треба відчути небо, мені так треба ходити у світлі з тобою, тримати за тебе.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях співачка MENARTA. Пані Катерино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як у вас все почалося, з чого почалося, як ви прийшли до музики?
Ви знаєте, мені так здається, в мене тільки починається.
Ну, можливо, так.
<laughs> Сказати, що почалося. Почалося все з того, як почала співати, це у 19 років. А далі вже воно якось своїм таким ходом розвивалося і по мірі того, як набувалися знання і бачення себе у цій сфері, все мінялось і, так, мабуть, йшов розвиток, він і досі йде. Тому що я продовжую здобувати знання, продовжую вивчати цю сферу, музичну сферу, взагалі артистів, української культури, музичної, зарубіжної. І так, це подорож.
Тобто ви почали співати не з раннього дитинства, а з 19 років, правильно?
Не зрання. З 19 років я пішла в музичну школу.
Угу. Угу. Ну, це треба мати таку сміливість, знаєте, щоб от почати займатися от саме музикою або, ну, будь-якою, в принципі, творчістю, що по 19 років, і ви дуже класно співаєте, я вам скажу.
Дякую.
От ми всі щойно прослухали вашу пісню, переглянули кліп, і у вас дійсно дуже класно виходить. А скажіть, будь ласка, от хто вам допомагає з написанням ваших пісень?
Я пишу сама пісні свої і англійською, і українською мовою. Єдине, звичайно, у мене є люди, які трішки знаються на англійській, і вони перевіряють мої переклади.
На помилки.
Так.
Угу. Так. А розкажіть трохи детальніше про направленість вашої музики. От наскільки мені відомо, ви співаєте в стилі інді-поп. Що це за такий стиль і чому обрали саме його?
Чому обрала? Чому обрала? Мабуть, це такий, знаєте, поклик душі. Воно саме обралося. Люди, мабуть, які такі трішки мрійливі, романтичні, і можуть поглиблюватись у психологію, різні, такі, знаєте, внутрішні стани. Вони, мабуть, обирають інді-музику, бо це саме про це.
Тобто ви так відчуваєте, можна так сказати, так? Угу. Так, у вас є власна команда, наскільки я знаю. От розкажіть трохи про команду, хто до неї входить.
Моя команда тільки починає збиратися. Є саунд-продюсер, менеджер, є я як автор пісень, виконавиця і самопродюсер, <laughs> можна так сказати. Хто ще є? Ну, звичайно, фотограф, відеограф.
Угу.
Зараз, мабуть, саме той момент, коли команда починає активно збиратись, тому що коли є план якийсь, до нього треба вже і компоненти збирати.
Угу. Так, наскільки я знаю, що команда також робить дуже багато. От розкажіть, будь ласка, що саме лягає на плечі вашої команди, а за що саме відповідаєте ви?
Так, ну це цікаве питання насправді, тому що в мене є така, знаєте, риса характеру, що доки я не дізнаюся, як це робиться, я не можу перевалити це на плечі іншої людини. Більш того, ми працюємо прямо таки разом і обмінюємося знаннями, інформацією, якимись ходами, де що, куди можна, з ким, контактами обмінюємось. Тобто я маю вивчити справу, а вже потім якби поставити туди людину. Тому багато зараз що вивчаю нового саме по сфері музичного бізнесу. Дуже багато на собі несе менеджер, тому що вона – це мій зв'язок з зовнішнім світом, це зв'язок з радіостанціями, нашими українськими, зарубіжними. І дякуючи її роботі зараз мої пісні звучать на радіостанціях Нідерландів, Англії, у Австралії, в Бразилії, в США.
Нічого собі.
І це дуже приємно, вона мені навіть порекомендувала, говорить, зробіть собі таку карту, є додаток такий, і відмічайте, де вже звучать пісні, і вже там через декілька років буде дуже цікаво подивитися про те, що на яких континентах і скільки разів, так би мовити, на скількох радіостанціях. То зараз я таку гру собі <laughs> придумала, так би мовити, зробила так. Звичайно, саунд-продюсер дуже багато на собі тягне, тому що, наприклад, я тільки зараз почала навчатися композиції, композиторству. Мені дуже цікаво самі писати музику, грати на інструментах, але глибоко вчити тільки зараз почала. Тому вся ця штука, яка там нотка і гармонія, він мені все це присилає, це все на ньому, звичайно. Дуже важливу роль відіграє фотограф, який робить просто неймовірні картинки і відображає ті образи, які я бачу, фантазійні, мрійливі, такі, ну, красиві. Хочеться показувати людям те, що ти уявляєш. І коли знаходиш людину, яка може це відобразити, це класно.
Відеограф. Відеограф – мій чоловік.
Угу.
І я кайфую від того, що він робить, особливо тому, що він і сам розвивається в цьому. І мені дуже приємно, що є не тільки робота, не тільки сімейні якісь питання, а ми зриваємося і кажемо: о, класно, пішли там на річці туман, погнали. <laughs> І він, я бачу, як він кайфує, як він в цьому трошки і переживає, там, а як тобі?
Знімемо щось круте, так?
А я кажу, роби як хочеш. Отак там, ти кажу, та екранчик ти бачиш, роби, як тобі подобається.
Як ти бачиш, так?
Так, ну, якось так розподілено. Мабуть, найголовніше, що ми завжди обговорюємо усією командою в окремому такому режимі, то це, щоб нова людина, яка прийде, має бути нашою людиною.
Угу.
Нашою в духовному плані, мабуть, коли ти відчуваєш, що все клас, ніби таке було колись. От, знаєте, дзвоню людині, ми записували в його студії гітарну, ну, акустичну версію Your Light, значить, пісні. Він бере трубку і таке відчуття, ніби він чекав мого дзвінка, і він мене вже давно знає, я йому розповідаю, що я хочу, він все, все, все добре, все зробимо, давай, приходь, приходь, все зробимо.
Все зрозумів, так?
І це так, ну, це класно, тому що ці люди, вони... Я люблю збирати докупи людей, які потім ми йдемо, і просто кожен проявляється так, як може, в найкращому світлі, кожен вільний і творить. Це кайфово.
Так, розумію вас. А скажіть, будь ласка, що вас надихає на створення пісень? Чи є якесь таке натхнення? Де ви його черпаєте?
Мене завжди надихає глибина думок, копання туди глибоко, а що потрібно людям, а за що люди переживають, а де біль. Надихає дуже природа, тому що людина, у якої є біль, вона ж і шукає спокою. А коли ти ходиш і бачиш красиві краєвиди, обов'язково ти там заспокоїшся і сама, і хочеш поділитися з людьми цим спокоєм і красою. Надихають інші артисти однозначно. Є улюблені, звичайно, закордонні, можу сказати так. І закордонні, і наші є українські, так. Ну, мабуть, все, отак.
Ну, все одно є чим надихнутися, можна так сказати.
Є.
А хто вам надає підтримку? Як от взагалі ваша родина ставиться до вашої творчості?
Ну, мабуть, повезло, всі підтримують. <laughs> Не знаю, чи то повезло, чи просто йду правильно своїм шляхом.
Ну, це класно, я розумію.
Підтримує чоловік, завжди підтримує. І навіть бувають такі моменти, що там з'являються якісь можливості. А ці можливості говорять, зривайся і їдь на другий кінець світу. І він такий, ну що, тоді закругляємо тут справи, поїхали. А йому воно не треба, розумієте, воно йому ніякої вигоди з цього не буде. Але він, і ти дивишся, і така, ну, класно, <laughs> дякую.
Приємно, мама підтримує, звичайно. Вона підтримує морально, мені це необхідно, іноді дуже підтримує менеджер, звичайно, <laughs> це її робота, але коли ти знаходиш свою людину, то це вже не просто робота.
Угу. Ну так.
Це людина, мало того, що на своєму місці вона знає, що таке артист, яка була психіка, як було важко. Але ще й коли ти знаходиш свою людину, вона прямо в точку б'є. Вона знає, що отам слабе місце, треба отам підтримати.
Угу. Угу. А от ви живете у Кривому Розі. Чи не плануєте ви переїхати до столиці, щоб розвивати свій талант далі вже в Києві?
Знаєте, що мені подобається? Подобається так рванути місяця на три кудись. І так, як мандрівник, просто подивитися, а що там, от поспостерігати за людьми, за країною, за звичаями, за звичайним їхнім таким побутом, а потім знову повернутися додому. Я не скажу, що Кривий Ріг прямо мій рідний дім в плані усього міста, але те місце, де я живу, воно дуже мені подобається, і воно дуже мені рідне. І сказати, що я хочу його покинути, то, мабуть, сподіваюся, що не в цьому житті.
Не хочеться все ж таки.
<laughs> Не хочеться, не хочеться.
Угу.
Подорожувати подобається, але переїжджати не планую.
Угу. Так, і наостанок розкажіть нам про ваші найближчі плани на майбутнє. Можливо, над чимось зараз новим працюєте?
Угу. Так, найближчі плани. Ну, це, знаєте, сказати про свої плани, то насмішити Бога. Тому скажу так.
<laughs> Розумію вас.
Розвиваюся як артист. Дуже цікаво зрозуміти цю справу взагалі, дуже цікаво зрозуміти цю сферу, цей бізнес, можна сказати. Тому зараз я в навчанні, у спілкуванні, знаходжу цікавих знайомих, які у цій сфері. Так як подобається подорожувати, то, знаєте, це якби таке гарне тріо. Хотілося б, щоб це було гарне тріо. Я подорожую, бо співаю, я співаю, щоб подорожувати, я заробляю, щоб подорожувати, я співаю, щоб заробляти, і заробляю, щоб співати. <laughs> І хотілося, щоб все це, да, щоб цей маленький такий салатик постійно <laughs> був зі мною.
Тобто у вас таке коло, можна так сказати. Угу.
Ось так.
Так, розумію вас. Що ж, пані Катерино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я хочу вам побажати якомога більше творчих успіхів, натхнення і щоб все ж таки ви здійснили те, про що ви мрієте, і досягли всього, чого лише забажаєте. Дякую вам.
Дякую, що запросили. Було дуже приємно поговорити.
Взаємно, дякую вам. Я вам нагадаю, що це була програма «Гість студії». У нас у гостях була співачка MENARTA. Ми поговорили про її творчий шлях та плани на майбутнє. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.